Комбо. <laughs> Андрій Отче наш з Кари Небесної.
Доброго ранку, студія. Привіт всім, мене звуть Андрій, я офіцер гвардії наступу. Я сьогодні буду вам розповідати про своє життя і про те, які в нас плани на цей YouTube проект.
Як розпочалась твоя ВійськоваКар'єра?
В чотирнадцятому році була окупація Криму і Донбасу. Мені просто було тупо обідно, якого хера якийсь лошара забирає в мене мою територію. Ну, це якщо супер по-простому. В чотирнадцятому році я в листопаді пішов воювати. Однозначно це були націоналістичні мотиви, завдяки ідеології, яку я сповідую все своє життя. Я пішов в добровольчий батальйон ОУН. З шістнадцятого року пішов вже в регулярну армію в четверту бригаду оперативного призначення «Рубіж». Всім рекомендую. І, власне, до сьогоднішнього дня я саме служу в цій бригаді, хоча в мене була перерва в три роки, де я катав по світу, подорожував, і якби не ця єбана хуйня, я би далі за кордоном би чилився.
Як ти зустрів двадцять четверте лютого?
Я прокинувся в Камбоджі, це Південно-Східна Азія, надзвичайно кльова і тепла країна. Взяв телефон, телеграм, гортаю, тут бомбас бомбіть, там Києві ракета, в Львові ракета, в Луцьку ракета, в Харкові ракета. Ну, типу, очевидно, що почалась повномасштабна війна, і в той самий момент вирішив їхати захищати свою країну, тому що, ну, я ж не лох. <laughs> Ну, нормально, ні?
Нормально, нормально. И чтобы доказать, что я не лох, я вам покажу свою фирменную вертушечку.
Як ти відносишся до людей, які виправдовують небажання говорити українською мовою, бо на фронті теж є російська мова?
Ну, тут відповідь дуже проста. Іди воюй і розмовляй на фронті мовою, якою ти хочеш розмовляти. А розмовляти мовою окупанта, як на мене, це куколдізм. От знаєте, що таке кукол, да? Це коли... Я вам зараз поясню, чому це мовний куколдізм. От дивіться, твою країну гвалтують вже протягом останніх трьох століть. Останніх два роки твою країну гвалтують під час того, як ти існуєш в цій країні і розвиваєшся в цій країні, а ти далі починаєш розмовляти мовою окупанта, який гвалтує твою країну. Як на мене, це дуже зашкварно, і я не можу зрозуміти, чому українці досі розмовляють мовою окупанта.
Як військові виживають зимою при мінусі, при тому, що не можна розводити багаття?
Наразі є десятки просто варіантів, як відігрітися. По-перше, слава Богу, є дуже кльові термобілизни. Вони, до речі, навіть і в армії видаються. Мені видавали вафельку зелену, вона супер хорошої якості, я нею досі користуюсь. Потім є варіанти, це типу окопних свічок, на які ставлять трубу. І, відповідно, немає ніякого ні вогню, ні диму, і нею можна обігріти невеличкий окопчик, хоча вона чадіє, і це не найкращий варіант. Ми, наприклад, використовуємо зараз дизельні обігрівачі, такі як в машинах по факту, але вони такі портативні. А ти заливаєш туди дизель і шурує добре тепло в твоєму бліндажі, і тобі реально тепло, вплоть до того, що в нас зараз зимою температура в бліндажі вище дванадцяти градусів, і це дуже-дуже кльово. Того року ми більше мерзли насправді. Тобто, чим довше йде війна, тим прикольніші системи обігріву люди придумують, і це дуже-дуже рятує ситуацію.
Що гірше в окопі? Спека сорок, дощ, мороз мінус двадцять.
Злива. Однозначно найгірше, що може бути, це злива, через те, що це відразу багнюки по коліна, це по-любому все брудне, зброя брудна, Б К брудне, ти брудний мокрий, ти не можеш ніколи висохнути. Це максимально мерзке, що може бути, тому що, ну, при жарі... Жара — це взагалі кайф, навіть якщо це плюс сорок, умовно кажучи, це тобі не приносить по факту ніяких проблем. Але болото — це найгірше, що може бути на війні. Ти просто нікуди не можеш подітися. Коли починається злива і починає затікати бліндаж, це прям деморалізує і псує настрій.
Особиста гігієна, вбиральня в умовах окопів. Як це організувати, які правила та помилки?
Найкраща гігієна, яка є на фронті – вологі серветки. Це must have, обов'язково, сто відсотків. Супер рекомендую взяти з собою пачечку вологих серветок, тому що це і ручки помить, і попку помить, помитися самому, тобто закриваєш всі свої гігієнічні потреби. Плюс зараз придумали, теж от офігенна штука, придумали такі типу упаковочки, я не знаю, як це називати, окопний душ там чи що. Туди заливаєш маленьку кількість води, трясеш, і воно піниться, і ти просто собі миєшся. Ну, коротше, як в звичайному душі, сухий душ, не знаю, як це назвати. Дуже кльова штука, я нею користуюся в бліндажі, і вона рятує. Інші методи на рахунок там туалетів і так далі, все залежить супер ситуативно. Якщо ви е, тримаєте оборону і знаєте, що ви будете довго на позиції, то можна навіть собі туалет нормальненький там викопати ямку і спокійно ходити туди. Якщо ж ви, ну, безпосередньо на якихось активних діях, що ви не знаєте, де ви будете сьогодні, де завтра, то, ну, де прийдеться, там прийдеться. А так вологі серветки і оцей от душик закривають всі твої потреби. Ясне діло, що це не гігієнічно на сто відсотків, але це краще, ніж нічого.
Коли ти вже перестанеш гратись в блогера?
Е, ніколи. Я блогер від душі, і в мене є мрія монетизувати це, в мене є мрія заробляти на цьому бабки. Я не особливо це приховую насправді, тому що я вважаю, що дуже важливо в двадцять першому столітті нести якусь правильну інформацію в маси. Я дивлюся просто на тих блогерів стотисячників, мільйонників і так далі, які просто знімають своє банальне, не супер цікаве життя, і мені стає печально, типу, чому люди дивляться їх, а не дивляться кльових, крутих блогерів. Ха?
Е, тому дивіться кльових блогерів, які несуть хороші ідеї в маси.
Які були срачі з командуванням?
Срачі з командуванням завжди відсутні, тому що наше командування ідеальне. Ладно, шучу. Звісно, що ми ну, сралися з командуванням, ми намагалися там донести е, певні якісь моменти, які ми вважаємо з точки зору того, що ми знаходимося безпосередньо на позиціях кращими, а вони цього не бачать. Наприклад, особливо було багато якихось не то що срачів, а діалогів, там суперечок. Тоді, коли було розвиток БПЛА взагалі системи в армії, вона була в новинку, і люди просто не знали, як цим користуватися, тому були от певні такі от суперечки, грубо кажучи, де ми доносили як пілоти безпосередньо е, всі плюси і мінуси роботи з коптерами, де потрібно, де не потрібно, де це можна використовувати, а де не можна використовувати. Тому що в міру того, що ну, не було якоїсь конкретної інформації, командування могло багато чого не знати, відповідно, воно могло вимагати від нас більше, ніж це могли ми зробити там в погодні чи інші умови. Ну, це якщо так коротко.
Як тобі новий ЗаконПроМобілізацію? Хуйня чи топчик?
Не хуйня і не топчик, над ним потрібно попрацювати однозначно, там є над чим попрацювати, але загалом так, п'ятсот тисяч чоловік потрібно мобілізовувати, потрібно мобілізовувати і більше, тому що потрібно замінювати тих, хто там вже знаходиться двадцять більше місяців, плюс потрібно підготовлювати якісь резерви, плюс потрібно намагатися все ж таки відбити території, тому що, давайте будемо відвертими, росіян в декілька разів більше. Відповідно, єдиний варіант, як нам тримати цю оборону, це збільшувати кількість військовослужбовців в лавах Сил оборони України, це важливо. І друге, мене кумарять оці кончені юристи, там типа, ой, цей закон порушує права людини. Ідіть в сраку зі вашими правами людини. Коли прийдуть сюди росіяни, вони не будуть думати про ваші права. Вони вас мобілізують, дадуть вам бутилку, на яку вам прийдеться сідати раз в тиждень, і пошлють вас на Польщу, грубо кажучи. Тому якщо ви не хочете бути в Росії, якій реально всім байдуже на ваші права, то йдіть мобілізовуйтесь і бороніть свій край. Тобто тут тільки стоїть питання в тому, чи ти хочеш стати частиною російського світу, чи ти хочеш продовжувати жити в вільному цивілізованому світі, і чи хочеш це майбутнє для своїх дітей. Тобто оці всі там права людей наразі під час воєнного стану вони обмежуються, тому що ми працюємо і воюємо на перспективу.
Що найбільше бісить – тупі накази чи тюбіки в клубах?
Тюбіки в клубах. Тупі накази можна якось, можна на них по-іншому глянути, трішечки по-іншому виконати, так, щоб завдання було виконане е, згідно наказу, який тобі дали. А от тупі тюбіки, оці от, це просто напряг. Особливо оці от «я не народжений для війни, не для війни мама квіточку ростила». Серйозно? Типу, чуваки, двадцять перше століття, найбільший конфлікт за останніх сто років, і ви не хочете боронити свій край, тому що ви сцикливі рагулі? Не знаю, для мене це... Для мене це сором, просто сором. Особливо я, ну, я зашкварююсь від людей, які там тікають через річку Тису, там, через кордон і так далі. Особливо, якщо вони вмирають, це просто ха-ха. Це тема для того, щоб поржать в бліндажі. Уявіть собі, чувак вмирає, тікаючи від війни. Ну це прям зашквар, зашквар. Не будьте тюбіками, не бійтеся, все звикається і не така та війна страшна по факту, як про неї малюють. І потрібно розуміти, що в армії є десятки і сотні різних професій, які ви можете нормально, я не знаю, як правильно сказати. Як правильно сказати?
Освоїти.
Освоїти. От ви можете нормально освоїти багато професій. Не знаю, може фраза там «війна не така страшна, як її малюють», звучить якось лицемірно, тому що це жорстоко. Я маю на увазі просто, що до всього можна звикнути. От абсолютно до всього можна звикнути. Перші місяці буде важко, а далі, як і в будь-якій ситуації, ти стабілізуєш свій морально-психологічний стан і просто ріжеш ру...
Так, це треба буде потерти якось, бо YouTube таке не пропустить.
Да, до речі, да.
Куди ж ти таке говориш?
Ну я подумав після того, як я сказав. Я...
Отак і
Чи бували моменти, що не хотілося додому? Якщо так, то чому?
Це якраз продовження питання, яке було перед цим. Кумарять тюбіки. Коли ти йдеш по місту і бачиш величезну кількість людей, яким по твоїм відчуттям, по твоєму баченню абсолютно байдуже на війну, воно починає нервувати. Коли ти бачиш величезну кількість мобрезерва кругом, ну просто, <laughs> це починає ще більше нервувати. От, наприклад, я був в Києві на Бесарабці, субота, неділя, там тупо куча тюбіків з кальяном, коротше, де, які оце от парять свої кальяни, і ти дивишся на них, і тобі стає, ну, якось тошнотно. Ще більше кумарить, коли ти дивишся історії людей, які там супер багато розважаються, і в них, типу, все кльово. Я вже сотню раз сказав, потрібно мати якусь інформаційну повагу. Я не знаю, як це правильно сформулювати, але, ну, чувакам в бліндажах не обов'язково бачити, яке в тебе ахіренне життя. Ну, типу, живи своє життя, продовжуй донатити, але, ну, не обов'язково все прям викладати в своїй історії. Я тобі отвічаю, ніхто не помре, якщо ти не покажеш свою класну топову історію, як ти отак от проводиш час. Тому що ми, коли повертаємося на вихідні, ми теж отак от проводимо час, але не постимо це в історії. Тобто розважатися це класно, але, ну, показувати всьому світу, який ти отакий, не обов'язково.
Кого військові поважають і кому довіряють з влади?
Ем, супер індивідуально. Типу, армія – це величезний зріз населення. Давайте так, я скажу попростіше. Кого вони не поважають і не довіряють. Тимошенко, ти курва тупа. Е, всі постригівські рагулі мають горіти в пеклі, і всі рагулі, які говорять про те, що нам потрібно домовлятися, е, там е, мобілізація не на часі, права людини, ви теж рагулі. Оце те, кого ми не поважаємо. Якщо людина прагне і продовжує воювати, це нормально. Водночас, якщо людина говорить фрази «ми в дві тисячі двадцять четвертому році зайдемо в Крим, там, типу, звільнимо Крим», то ми до цього ставимося, ну, ну, дуже так, типу, ну, ти, ти дурачок, нащо ти говориш те, чого не буде? Ну, я дуже...
А, а, а в дві тисячі двадцять п'ятому?
Перемога буде п'ятнадцятого травня!
Чи є дідовщина в армії?
Е, нема. Яка дідовщина, якщо у вас обох є зброя? Яка дідовщина, якщо це просто не нач... Я не знаю, як там серед срачів, типу, мені по барабану, що там робиться в срочників. Е, мені їх шкода просто, чуваки сидять вже два роки без демобілізації, і це <laughs> максимально тупо, їх не можуть при цьому мобілізувати в армію майже нікого, їм, по-моєму, потрібно підписувати контракт. Але, ну, яка може бути дідовщина? Ну, це ж нонсенс.
Бляха, якесь таке максимально кумедне питання. Ні, дідовщини нема, це все крінжатіна якась.
Чи є ел ге бе те представники на фронті?
З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік я не бачив жодного представника ел ге бе те на війні. Про них говорять, вони як святий дух, вони начебто воюють, але ніхто їх не бачив. О, зашеймлять мене, о.
Чи користуються послугами?
Проституток. Да. Користуються. Це нормально. Це було популярне під час всіх воєн світу. Ну, насправді, дві найстаріших професії – це воїни і проститутки. Тому що одні без інших не можуть існувати.
Чи користуються військові послугами психолога чи психотерапевта?
Подивіться на мене. Мені, звісно, що треба користуватися психотерапевтом. Насправді, думаю, люди всі різні, і військові дуже в багатьох питаннях просто не знають, як правильно навіть висловити свої емоції на рахунок цього. Тому вони в багатьох питаннях просто бояться звернутися до психотерапевта. Плюс є дуже величезний відсоток достатньо консервативних військових, які вважають, що я буду до якоїсь там розказувати свої біди, я сам все рішу. Це дуже потрібно ходити. Я вважаю, що після війни над кожним військовим має бути закріплений психотерапевт, тому що величезної кількості військових буде посттравматичний синдром. Як би це не було пафосно зараз не звучало, це реально буде. Багато проблем будуть після війни, тому що люди, які зараз отримують, які отримували до війни там десять тисяч гривень, зараз отримують на фронті сто тисяч гривень. Потім війна закінчується, їм потрібно якось реабілітуватися, а вони вже якби нічого не пам'ятають. І це потрібно працювати над своїми проблемами. Це нормально ходити до психотерапевта. Я би був би радий знайти нормального, класного психотерапевта для себе, тому що я впевнений, що в мене теж дуже багато питань невирішених, які би я хотів би вирішити.
Як ти бачиш своє життя після перемоги? Чи готовий йти на терапію після прожитого?
Взагалі грибу. Вообще не знаю, як її бачити. Тобто в мене начебто є якісь плани, але вони достатньо нечіткі. Чи готовий я проходити психотерапію після цього? А чо ні? Особливо, якщо держава за це заплатить, то ще нормально. От, е- якщо воно мені допоможе віднайти мене після війни, то взагалі, ну, про що може бути мова? Чітко ж, класно. Е, тому да.
Чи можу служити разом з тобою, отримавши знання та сертифікат еф пі вішника?
Е, звісно, можеш. Напиши мені в соціальній мережі, в Інстаграм, в Т Г. От, і я тобі дам відповідь на будь-які запитання.
Якщо ти зараз їх не можеш дати.
Тому що ти... Чуєш, ти ж там зможеш вирізати? А? Як тобі таке, Ілон Маск?
Да, однозначно, насправді це не проблема. І, до речі, для всіх, хто боїться умовно мобілізації, боїться йти на штурм, супер рекомендую е, зацікавитися рекрутингом, подивитися е, в військових частинах, наприклад, в бригаді оперативного призначення «Рубіж». Місця саме пілотів. Для цього потрібно не так багато, потрібно пройти курси безпілотних авіаційних комплексів, які є як для цивільних, так і для військових, і після цього можна спокійно йти служити саме там, де тобі буде цікаво. Або, наприклад, ви можете служити з нами в підрозділі, в взводі, екіпажі, роті, за вашим бажанням. Якщо хочеш десь детальнішу інформацію, то пиши в соц- соцмережі мені, я відповім на все. Я тупо Рембо. Росіяни пускають салют, феєрверки, звичайно, ба-ба-ба. Морду максимально до снігу, салют, бах, снаряд від міномета, бах. Тупо такі рем- Рембо історії, що просто страшне. Ситуацій для того, щоб вмерти, було дуже багато. Приїхала М сто тринадцять, і в іншу сторону прилетів снаряд. У мене легкі осколки були в ногах, геш, і я просто лечу. Там тупо такий от осколок був. Це просто війна удачі.